Представники рад із питань В П О в Закарпатській, Тернопільській, Полтавській областях, влади, громадських, благодійних організацій та інших зібралися в Ужгороді, аби поговорити про наболіле. Спільно пошукати шляхи вирішення проблем. Кращими практиками ділилися представники рад із питань В П О. Це інструмент для інтеграції вимушених переселенців у нові громади та для забезпечення їхніх прав і потреб.
Якісна робота рад В П О, які зараз активно продовжують створюватися на території Закарпатської області, є в першу чергу можливістю для кожного, хто сьогодні проживає на Закарпатті і переїхав до нас в пошуках безпеки і захисту, звернутися за допомогою, звернутися за адвокацією своїх прав.
У рад із питань В П О на Закарпатті роботи вдосталь.
Ми продовжуємо приймати е, мешканців центральних і східних областей. Евакуація продовжується, вона не зменшується. Переважно, в першу чергу, ми приймаємо родини з дітьми. І мова йде про те, що станом на сьогодні маємо сто десять місць тимчасового проживання, але розуміємо, що місць не вистачає, оскільки потреба є, і ми не відмовляємо жодній родині, яка звертається за допомогою прихистку.
Із поміж найбільших викликів – забезпечення житлом, каже Ольга Травіна.
Мова йде про що? Проблемою номер один було і залишається станом на сьогодні отримання свого житла. В будь-якому форматі. Це, можливо, формат тимчасового житла, формат соціального житла. Але це першочергове завдання, над яким ми працюємо, це формування квартирної черги, формування фондів соціального житла задля того, щоб кожна родина могла мати впевнений погляд в майбутнє.
Області різні, але проблеми, з якими зіштовхуються ради з питань В П О, схожі. Позитивним досвідом інтеграції В П О в громади Тернопільщини поділилася Яна Шкуратова, голова ради з питань В П О при Тернопільській О В А. В області розробили інформаційно-координаційну платформу для внутрішньо переміщених осіб.
Кожна організація веде свої якісь там мережі, сторінки. А, от, а суть цієї платформи була в тому, щоб в одному місці внутрішньо переміщена особа зайшла і знайшла максимум корисної для себе інформації, афішу подій, новини, е, реф- інформацію про всі фонди і організації, які надають допомогу в області, е, допомогу вузькопрофільних спеціалістів, е, повністю довідкову інформацію про служби, які є в області.
Про організації, комунальні установи, їх адреси, графік роботи. Тобто це все в нас сконцентровано в одному місці.
Ідеї, втілені на Закарпатті, реалізують і на Тернопільщині.
Запровадили в себе також компенсацію відсотків по програмі «єОселя» для внутрішньопереміщених осіб, тому дані заходи є дуже корисними, і я сподіваюся, що досвід нашої області також буде корисний для Закарпаття.
Серед співорганізаторів форуму і найбільший виш Закарпаття – Ужгородський національний університет. Він теж продовжує приймати В П О, які досі проживають у гуртожитках.
Локалізація і от такий от регіональний розріз проблем інтеграції, вони на часі, та? Тому що дуже багато заходів відбувається на рівні держави саме в Києві. Але регіональних заходів не так багато, а проблеми треба вирішувати в громадах, там, де внутрішньо переміщені особи безпосередньо проживають.
Важливо, щоб В П О не просто мали де жити і як, а щоб могли почувати себе частинками громад, у яких проживають. Про це теж чимало говорили на форумі.
Можливо, хтось переїхав і за годину, можливо, хтось переїхав жити за півгодини в зовсім інший регіон. І це так само дуже сильно впливає на, на все, на самопочуття, на все, що тебе оточує навколо. Це кардинальні зміни і для батьків, і для їхніх дітей. І, звичайно, що е, треба по максимуму допомагати цим людям, щоб вони були залучені в громади, щоб вони відчували себе частинами цих громад, е, щоб вони були частиною суспільної думки, яка формується вже в регіоні. Тому ми стараємось по максимуму допомагати організаціям локальним, які вже розуміють весь місцевий контекст, і та, та надавати таку підтримку.
Нині на Закарпатті облаштовано сто десять місць тимчасового проживання для В П О, найбільше в Україні. І цю кількість у краї збільшуватимуть. І лише з початку року тут прийняли понад п'ятсот людей, евакуйованих із зони бойових дій. Для потреб внутрішньо переміщених осіб розробили також інформаційний довідник.